Вмикаю. А! Тут, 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 що це за табір такий? Печери треба будувати. А, ну о, камінь. Оце я заберу. Йо-моє, хто ви такі? У вас тут вовки є. Це тролі? Там потрилює цей, оцей спить. Цей теж потрилює. Ой, йома, він став, я пішов звідси. Можна вас... Так, я бочки заберу. Якщо ви, якщо ви не проти, я заберу вас тут. О, ні! Мене помітили! Папа, ні, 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 ви мене не бачили, ви мене не бачили, просто відстань, відстань від мене, відстань. Ой, йому, він все ще за мною біжить. З'їсти, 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 з'їсти. Ну зараз цією іконкою... О, та-та-та-ра-та, я не думав, що тут хтось є, вибачаюсь, вибачаюсь, не хотів. Я пшеницю можу з'їсти? А, ну, не партнерку, а учасника, отвічаю. Так ти що, іди сюди, я буду тебе бити. Я знаю, що ти зберігаєш якийсь лут. Що у тебе є? Я бачу скриню. О, оце да, оце потрібна штука. Що? Copper ore, bone, apple. Виля... Миша! Миша, ти чо? Ми, ми, миш, ми, миша, миша, ля, ля, яка миша? Яка крута миша! А, миша! Кайф. Обожнюю мишей. Чо, чо ти, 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 що там білка була? Ти що, думаєш, ти самий крутий? Та я тебе з двох ударів вбивав, ти взагалі якийсь лашок. Білка, привіт. Ні, я не буду вбивати білок, навіть не думайте. Я жорстока, звісно, людина, але білок я чіпати не буду. Ні, за донат десять гривень буду чіпати білка. Отака меркантильна своло. О, привіт. А! Я не тут що? Я просто рубав дерева, навіщо ти мене чіпаєш? Нормально же ми розмовляли з тобою. О, павук, привіт. Пок, бувай. Єва, ти, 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 що ти, ти, ти ким себе возомнив? Ти що, думаєш, що ти тут воїн? Ти, ти півтора метра зросту, і у тебе коп'є із листів. Ти кого думаєш їм побити? Друже? Що? Що ти на мене реагуєш? Що ти, що ти? Іди звідси. Все, тепер це моя хата. Я тепер тут буду жити, мені тут все подобається. Все, оце моє ліжко, це мій дім. Ясно, я все, я забираю цей дім, я привласню його собі. Я буду тут розвиватися, я буду тут добувати ресурси, ви мені нічого не зробите. Чого ви взагалі дивитесь на мене всі? Блудстрап Машум, який ти красивий. Опа! О! Вульфе! Білки, я не спеціально. Білки, вибачайте, якщо я вас зустріну, Вульф сказав, що вас треба бити. Дякую, Вульф, за донати. Е, велике тобі вдячний, от тобі сердечко моє. Ти неймовірний. Ми вже з вами, ну, добули якусь там, о, кролика. Ну, я обіцяв бити білок, а не цікаво, за сто зробиш геноцид білок та просто... Е, ну, за сто я можу зробити навіть і геноцид білок. <laughs> А!
Давай геноцид білок.
<laughs> Це донат я почув. По... Це була ти. Це була ти. Вот, вот хто фінансує. <laughs> Фінансує е, всі погані справи. Якщо ви десь в новинах бачите десь жахливі речі, знайте, їх профінансувала <laughs> Полтергейст. Де білка? Що ти, що ти це вихшльопуєшся? Що ти оце? Ну, ти, йди вон! Ти от не, не лізь на свої справи. Павук. Білка, я бачу білку! Вибачайте, білки! Мені сказали влаштувати вам все погане. Білка, йди сюди! Йди сюди, білка! Мені задонатили сто гривень, ви тепер будете страждати. Де ще білки? Де білки? Де всі білки? Не бачу білок, вони сховалися від мене, напевно. Злякалися. Білка! Білка, йди сюди! Ти будеш страждати! Нічого не видно. Ти хто? Ти що? Ти буянить хочеш? Що це за крот? Пф, лох якийсь, а не крот. Я ягоди поїм краще. Ти що таке? Ти що? Ма... А! Воно бойове! Воно хоче вбивати! Тихоходка вирішила биканути на людину? Це що таке було? Якась бойовий щур. Да, це був саме він. Якого дідька? Я думав, така мила, прикольна фігня, її можна помацати там, пожмакати там, додому взяти в якості домашнього улюбленця, а воно кусається. Навіщо ці сині кристали? Хм, блу щось там-та. Ну я їх буду збирати. Якщо є можливість зібрати якісь незрозумілі кристали, я їх зберу. У мене знову три хп. Де мені щось пишуть? Ну, в Дискорді я чую, мені пишуть. Дайте я вимкну Дискорд, напевно. Опять, я десь чую звуки, звуки жалюгідних цих тварин. Де? А! А! Що це таке? Чого ти, звідки ти взялося? Уйди, уйди, йди, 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 йди звідси. Воно замахнулося, воно хотіло мене вбити. Але я від нього відбився. Угу. Білок я поки де... Що таке? Чому від мене бі... Білка! Стій! Стій, білка! Ти заслуговуєш тільки на смерть! Пробачте мене, білка! Я не хотів! Воно мені не економить ніяк. А давайте я... О, я знаю, медведь! Підійшов... На! Так, на тобі! На! На тобі! Ха-ха-ха! Гляньте на нього, я його взяв і переміг, і мені взагалі нічого не міг зробити. Мені тепер медведів взагалі... Я, я потужніший за медведів.
Ну, плавання. О, риби! Як мені. Е, так, е, риба, сюди йди. Смерть рибам. Ти хто? Ти не білка, я тебе навіть чіпати не буду. Я чіпаю тільки білок. Білка!
Буквально секунду назад. Смерть рибам.
<laughs> Саймон викупав Hytale в, ну, п'ятнадцятому році минулого року в листопаді, і от вони щось робили. Так, портал. Де я? Ого! Куди я попав? Що це за місце? Я попав на спаун Хайпікселя! <laughs> Я не знаю, як мені ще це ще пояснити. Виля... О, стоп, що? А, це просто камінь. Гляньте, це знову ці чуваки. Привіт! Привіт! А оці добрі. Ці нормально на мене реагують. Олені! Тут є олені! Ля, який милий.
Олені, олені, не при...
Я можу тебе погладити? Я не можу погладити оленя. Блін. Птички літають, олени є. Тут є навіть скам'я харківська, гляньте, як зручно. Ну, ти, ну точно харківська скам'я. Такі зручні ска- скам'ї бувають тільки в Харкові. Як тут класно, дивіться, який класний кролик, він на мене дивиться. Класно виглядає він, класні анімації, мені все подобається. Так, чуваки, ви, я знаю, торговці, що ти продаєш? Ну, ти продаєш те ж саме, що і твій друг. Ти- Да, те ж саме буквально. У вас тут є дім. Дім з ліжком, дім з поличками, з яйцями всякими, шишкою. Я заберу у вас шишку. Я не можу забрати шишку, мені не дозволяє. Це цей світ, де не можна нічого забрати, воровати у звичайних людей. Блін. А у вас уже ніч не стала. Оце да, нічого собі. А чому так? А яка ще ніч? Ви що, що там вода світиться? Хтось наслав радіоактивами воду? Навіщо ви це зробили? Писк, велика вам дяка. Каже, що налаштував монету, то йди надягай свої найкращі плавки, стрибай у басейн і став just chatting. Я відповів на твоє питання, Олександр. Ні, я не буду цього робити. Звісно, звучить дуже заманчиво. Можливо, просто взяти, одягти купальник, е, причому жіночий, <laughs> і, і сидіти в басейні, і фармити монети. Це було б, напевно, найкраще, що можна було зробити, <laughs> але я відмовлюсь, напевно. Отже, ще б...
Я просто нагадаю, що у мене є два купальника.
Це чудово, <laughs> клас. Я буду, я, я буду тримати це в курсі.
Можу тобі дати їх на деякий час.
Е, слухай, треба так із полтергейстом. Типу на весь екран вона сидіти десь у кутку, а твоя, веб- <laughs> твоя вебка плюс гра. Це ви от мене трохи відволікаєте. <laughs> Я сидів в басейні, десь боку merrfis грає у Hytale. Мені здається, тут не вистачить місця для басейну. На жаль. І ще оце є. А, хто, <laughs> хто де сидіти має?
Треба гроші на басейн, ви самі чули. Можливо, якщо у нас будуть гроші на басейн, <laughs> то можливо ми отримаємо щось цікавеньке. Так, якщо Даска поставить сто євро на те, що досиди до кінця і піди з етеру, то на один етер в басейні <laughs> вистачить. Даска, ти чув полтергейста, тому все залежить від тебе. Що це було? Чому він мені такі сердечки показав і такий, типу, любить мене? Я не по свинях, вибачаюсь, я, я більше по людям. Ну, або по паранормальним сущностям, що зазвичай сидять біля мене на етерах. Угу. Угу. Ага, ну. Ну, тільки говорив про баги. Ну, друже. Ем... Ну, ти, ти трошки поплутав ігри. Ту, це в minecraft ти можеш спокійно висіти. Тут ти... Ну, ти трошечки не в той, не в той район зайшов. Це мій баг! Це я його знайшов! І я і не, не поділюся, не змійте його чіпати. Добре, якщо ви зможете раніше за мене його викласти, то окей, в принципі, я... Ну, я не жадібний. Просто трошечки поділитися зі мною потім. <laughs> Якщо вам щось пришлють розробники. А може там і пауки. А може дійсно я роблю непогану справу, що знищую цю штуку? Може мені скажуть потім дякую жителі Австралії? За таку... Ех, не зміг. А! Звідки ти взявся? Боже мій, йо-моє! Ти мене налякав! Це погірше всяких хоррор-ігор буде! Ти живий чи мертвий? Поки що. Я, я думаю, як тільки от місяць, ці два... Чи... А! Прикол! Ці гриби зриваються? Smoke Boom Shroom. Да, прикиньте, вони зриваються, і я чуть не помер. Оце так <laughs> новина. Не лагай. Воу-воу-воу, воу, воу-воу-воу, друзі, так, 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 я, я хочу жити, я хочу жити, я хочу жити, я ставлю ціль себе виживати. Не переслідуйте мене. Не, не треба. Де я? Він досі мене переслідує. Ні. Вони всі мене переслідують. Ви... Хе, народе, а ви чо? Народе, <laughs> а що, а що там кричить таке? А, це ти був, господи, що ти мене лякаєш? Йо-майо! Я думаю, хто це? Це ти кричиш. Вмикаю. А! Твою гос! Твою матінку, буде ти чо? На! На! Він втікає? Що відбувається? Він намагався перелізти через забор? Що він тільки що хотів зробити, не розумію.
Мені треба легка ж. А що якщо я кроля вб'ю? Що якщо цей криль помре заради броні? На! Помри! Я не хочу цього. А! Ні, вони атакують! Я не думав, що вони розсердяться на те, що я вб'ю їхнього кроля! Ну мені дали легку шкуру. Ні, будь ласка, <laughs> шановні, не я не хотів, я не думав, що таке буде. Вибачте, я не думав, що не можу вбивати ваших кролів. Забудьте про це, забудьте про те, що я зробив. Білка! Блять. Фух, все, я заспокоївся. Мені стало легше набагато. Білка, про, білка, ну... Кляті сто гривень від полтергейста. Ну що він, вона зі мною зробила? Я тепер ненавиджу білок. Лягух! В minecraft лягушки краще виглядають, ніж ти. Ти якийсь моторошний, я тебе вб'ю за це. Все. За те, що він моторошний, я його вбив. Знову полтергейст винен. <laughs> Ну.
Що я? Я собі сиджу, своїми справами займаюся, ви вже щось мені це пред'являєте.
Це пред'являє тобі Даска, я мовчав. <laughs> У тебе тут була скриня! Ти ховав речі від мене! У тебе якась штука є на плюс сімнадцять хп, а у мене кра... У тебе був нагрудник, який дає стільки же хп, скільки мій залізний. І він, він такий же по характеристикам, гляньте. Все, я забираю у тебе речі, я конфіскую у тебе їх, розумієш? Ти дилда велика. Ти, ти ховав від мене їх, ти ховав від мене крутий лут, ти, хо, ти хотів, щоб я помер. Отак і довіряю цим місцевим жителям. Павук. А, так що... А хто тут... Ти вбив когось? Я тебе не можу цього пробачити. Вибачай. Але тобі прийшов кінець. Паучара. Ти когось вбив. А в цьому світі можу вбивати тільки я. Тому... Я помстився за тебе, невідома тварина. Буде прикольно, якщо я це когось зафігачив і забув про це. Тоді sorry. Першим, хто помре від мене, це вовки. Ви гляньте на них, ну що, от що це таке? О, я зрозумів, тут краще ножи взяти. Ножі дозволяють зробити... О, а! У мене енергія закінчилась, я щось... О-о-о-о-о, друзі, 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 ви чо? О-о-о-о, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я якось не підрахував те, що в мене немає енергії. Тікаємо, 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 тікаємо звідси. Швидко їс, їси! Та у вас луту ніякого немає, навіщо я сюди приходив? А! Йо-моє!
Чого я, зл- я злякався? Вовк! А! Тут ще є хтось живий. Оце приколяса. Все, помри. Не ходи тут, скелет, тут ходять небезпечні чуваки, які отак от ходять і вбивають всіх. Я попереджав тебе. Ти якраз натрапив такого одного, одного чувака, тобто на мене. Прикро, звісно, скелет міг прожити ще довге життя, він натрапив на мене. Не. Яка страшна доля. Що відбувається? Ось тут по-любому був ринок. Ну от гляньте, це ж виглядає як ринок з магазину. Тут, ну точно, тут була цивілізація, але вона чомусь зникла. Тому що тут спекотно, напевно, і вони всі вирішили переїхати туди, де не так спекотно. Але ж, блін, ну гляньте, ну тут точно має бути якийсь шмат лору. Коли вийде сюжетка, тут явно буде якийсь лор. Ти, ти мене піймав з... О, захищається, розумний. Але не такий розумний, як я. Йоу, вау, я ба ба па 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 па. Ладно, він доволі розумний. На, тримай. Друже, я бачу, що тут хтось стоїть. А, стоп, це трава. Це, я, ду, я думав, це скелет. Я, я реально думав, що ця штука, це, мать вашу... О, космічна корова! Чи що ти таке? Друже, а воно зле! Воно зле! У нього мізки стирчать на, назовні! Він явно агресивний! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ай-ай! Ні! Ні-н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 і! Воно літає? Ти літати вмієш? Це скелет? Ага, я, я зрозумів, його треба вбити. А! Який жах! Ну, блін, я, я просто хотів побити за допомогою суператаки того скелета, а я полетів в якусь дрень і помер через це. За що мені це все? От за що? Я що, настільки погано грав, щоб я міг померти і йди нафіг. Ти от взагалі невчасно сюди попав, от взагалі. Про... Ну... Ах, я злий. Нічого не знаю. Навіть яд мені так не, не шкодить, як це. Я засмучений, я дуже засмучений. Так, пом... у тебе є... У тебе арбалет? Якщо у тебе є арбалет, ти помираєш першим. Що ти таке? Ти, ти думаєш, що такий крутий, що у тебе є арбалет, да? Помри. Воу-воу-воу! Ні!